Отож, про рецепти виховання унікальної дитини ми поговоримо із головним дослідником геніальності в Україні Валентином Бадраком. Пане Валентине, отож, як розпізнати маленького генія?
Питання виховання дітей, питання пробудження талантів в моїй, так би мовити, діяльності це є один з невеличких напрямків тієї генійтерапії, про яку я надаю в різних тренінгових варіантах, коли ми вивчаємо досвід особистостей відомих і намагаємося його якось використати в своєму житті. Я щиро вірю, я переконаний в тому, що кожна дитина, яка народжується, яка без патології народжується, вона є потенційно геніальною, вона є талановитою абсолютно, з абсолютним можливістю досягнень величезних. І лише через те, що дорослі, не знаючи, або середовище якесь, в якому ця дитина доросліше формується, це потім її, ну, цю талановитість фактично руйнує. І тому багатьом батькам вдавалося створити або геніальну, або таку сильну відому особистість буквально внаслідок того, що вони любили, підтримували дитину і пробуджували мотивацію. Або є речі, які, якщо дитина щось зробила, то батьки мають це підкреслити. От, наприклад, взяти Мережковського, да, взяти Мережковського.
Це для мотивації.
Мережковський почав писати вірші, але, до речі, в нього з батьком були не зовсім нормальні стосунки, такі не дуже добрі. Але батько тут, от саме тут, він його дуже сильно підтримав. По-перше, він його познайомив з Достоєвським живим. І, так би мовити, це дуже вплинуло на нього. По-друге, коли він написав декілька там віршів, він взяв це, видав сам на свої гроші, видав на свої гроші, зробив такий шкіряний е, перепльот такий, і потім всім демонстрував, хто заходив додому, він всім демонстрував: ось дивіться, це мій син написав. І, і це під, під, робило піднесення і підсилювало мотивацію. Є невеличкі елементи, які можуть дуже сильно, дуже сильно підтримувати. Безумовно, що в найтакому яскравішому варіанті є е, ідея, коли батьки приносять себе в жертву. Це, це, я вважаю це хибною ідеєю, але вона є дуже дієвою. І тут вже батьки можуть думати, чи розмірковувати, чи варто їм це робити. Різні можуть бути Прояви батьківської материнської любові різні, різні прояви підтримки, але головне, щоб дитина знала і була переконана, що те, що роблять батьки, це дійсно робиться на, на підтримку дитини.
Для неї робити.
Да, для неї.
Ну ж, Валентине, я вам дякую за вашу розповідь і за ваші поради. Сподіваюся, наші глядачі ними скористаються і їхні діти будуть, принаймні, якщо не геніями, то принаймні надзвичайно талановитими дітьми. А це була «Країна онлайн», країна така, яка вона є, і до наступних включень.